Українські військові під час останньої атаки дронами по території Росії випустили понад сімдесят безпілотників. Більша їх кількість досягли своїх цілей, що підтверджується різницею даних, оприлюднених російським Міноборони. Отже, дійсно, там запевнили, що дронів було лише понад тридцять. Аналітики зазначають, що існування цієї розбіжності у даних українців та росіян опосередковано підтверджує, що українська атака дронами впродовж ночі та ранку тридцятого грудня була дуже успішною. Посилаючись на анонімне джерело у спецслужбах України, експерти констатують, що остання атака дронами була однією із наймасштабніших. Тим часом же кількість загиблих під час обстрілу Білгорода збільшилася до двадцяти однієї особи, із них троє – це російські діти. За офіційними даними, сто десять осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості, із них сімнадцятеро діти. У тяжкому стані перебуває тридцять осіб, у шістдесяти трьох постраждалих стан середнього ступеня тяжкості. Амбулаторне лікування проходять сімнадцятеро людей.